Деімперіалізація у Харкові. Місцеві активісти провели мистецьку акцію «Геть від Москви». Вони перейменували проспект Московський на проспект Григорія Сковороди. Як це відбувалося, бачила Оксана Нечепоренко. Вона з нами наживо. Оксано, то як відреагували на таке рішення, цікаво, місцеві чиновники? Ну і, звісно, самі містяни як реагують?
Отже, проспекту Московському у середмісті немає, у середмісті Харкова не має бути. Так вважають учасники акції «Геть від Москви». Озброївшись драбиною та викруткою, вони позбавили цієї імперської назви один з будинків та відправили її на смітник. Як це відбувалося, саме можемо подивитися.
Ми викидаємо це в смітник, на смітник історії, геть від Москви.
Замість старої е, назви учасники акції запропонували нову, це проспект Григорія Сковороди. Кажуть, це один з можливих варіантів, він має сколихнути саме дискусію серед фахівців. Що ще про це кажуть самі активісти, пропоную послухати одного з співорганізаторів акції.
Ми хочемо започаткувати дискусію. Це диспут в колі фахівців, істориків, краєзнавців, Українського інституту національної пам'яті і всіх, хто готовий долучитися до серйозної дискусії з приводу того, яким ми хочемо бачити міста в нашому майбутньому. Тут не треба якихось поспішних дій, щоб швиденько зібралася топонімічна комісія і на наступний день сесія.
А про бажання змінити назви, пов'язані з Росією, нещодавно заявив мер Ігор Терехов. Минулого тижня, коли ми його зустріли, зустріли саме у середмісті Харкова поряд з зруйнованими будинками, він підтвердив, на найближчу сесію винесе питання щодо перейменування. Запропоновані варіанти, запропонувати варіанти можна буде на сайті міської ради. Пропоную послухати вже позицію самого Ігоря Терехова.
Моя четкая позиция, что сегодня э, не должно быть у нас в названиях улиц, площадей, э, спусков и так далее, э, шоссе, э, не должно быть названия российских городов. Э, мы на сайте гор- городского совета э, проведем широкое обсуждение, какое переименование, ну, вот, допустим, Московского проспекта, как его люди хотят, чтобы он был.
Активісти вважають саме такий спосіб перейменування доволі спішним і таким, який не враховуватиме саме історичні особливості міста. Загалом у Харкові понад три сотні топонімів, пов'язаних із країною-агресором та її діячами. Як назвати вулицю, опитані нами харків'яни ще досі не визначилися, але упевнені точно, що Московського проспекту серед місті не має бути. Пропоную послухати їх думку.
Защитников Украины, конечно.
Салтовка — это далеко, Киевская — это тоже далеко.
Большой проспект. Конечно, это большой проспект.
Пусть будет Григория Сковороды. А Пушкинскую как назвать?
А ви як вважаєте, який варіант?
Не знаю.
Може, якийсь історичний, щось подивитися там? Ну?
Может быть, исторический, да.
Вже сьогодні топонімічна комісія визначилася щодо перейменування. Завтра відбув, має відбутися онлайн-сесія міської ради, і депутатам буде запропоновано а, змінити, перейменувати чотири топоніми у місті. Серед них саме Московський проспект, якому пропонують надати назву проспекта Героїв Харкова. Анно?
Дякую, Оксано. Будемо слідкувати за цією темою. Оксана Нечепоренко з Харкова розповіла нам про те, як у цьому місті хочуть перейменувати принаймні чотири вулиці. І, як ось уже підтверджують, проспекту Московський в Харкові точно не буде. Як він буде називатися, можливо, проспект Героїв Харкова. Але подивимося, це питання ще вирішується.